Город – важлива частина дачної ділянки, на грядках вирощуються овочеві культури і декоративні рослини. Багато дачники займаються культивуванням ягідних кущів і винограду. Для зручного догляду за рослинами використовується модульна система, коли окремо росте культура, акуратно відгороджена від іншої частини. Це підвищує врожайність і скорочує обсяг роботи по догляду за ґрунтом. Варіанти огорожі для грядок і чагарнику. Огорожа споруджується по периметру грядки, запобігаючи осушення і осипання ґрунту. Це значно полегшує процес догляду за овочевими та декоративними культурами. Обмежену площу гряди легше обробляти, скорочується обсяг і частота прополки. При заглибленні огорожі в ґрунт зменшується проникнення бур'янів ззовні. На піщаних типах ґрунту огороджена гряда довше зберігає вологу після поливу і дощу. При культивації чагарників огорожа виконує підтримуючу функцію, дозволяючи рослині не розповзатися по землі, виростаючи в межах обмеженої області. Це також полегшує прополку в області коренів, стає простіше проріджувати чагарник і зрізати сухі прирости, підвищується плодоношення і підтримується постійна форма куща. Для виготовлення огорож можна використовувати як підручні матеріали, так і готові вироби, придбані в магазині. Дерев'яна дошка і бруски. Дерево – найпопулярніший матеріал для створення огорож. Практично на будь-якому дачній ділянці можна знайти обрізки дошки, бруски горбиль, стару вагонку, брус і т. Все це можна задіяти для створення огороджувальної коробки або підтримує каркаса. Конструкція і технологія виготовлення залежать від кількості знайденого матеріалу. Наприклад, з довгої дошки і пари брусків можна спорудити невисоку коробку, яка підійде для огорожі гряд з овочами. Серед достоїнств такої конструкції можна виділити низьку вартість і невеликі трудовитрати на спорудження, простоту модернізації та ремонту, зручність перенесення і демонтажу. Головний мінус в тому, що дерево – недовговічний матеріал, на сирому ґрунті дерев'яна дошка швидко почне гнити, а через два-три сезони буде потрібно частковий або повний ремонт конструкції. По можливості деревину слід обробити спеціальним антисептиком, що скоротить згубний вплив вологи. Це дозволить використовувати огорожу з дерева протягом п'ять-сім сезонів. Камінь і цегла. Огорожі з каменю і цегли використовуються рідко, так як матеріалу можна знайти більш гідне застосування, в основному використовуються для огорожі декоративних рослин і квітів. Якщо матеріалу в надлишку, то з його допомогою можна створити довговічну і дуже красиву конструкцію, позбавлену серйозних недоліків. Найбільш популярне рішення – це окантовка грядки цеглою, розташованим по діагоналі. Для спорудження огорожі з каменю підійде кругляк або плоский сланець. Кругляк викладається на цементний розчин.
Формуючи невеликий бортик по краю клумби або гряди. Старий шифер, шифер – покрівельний матеріал, який все рідше використовується за прямим призначенням. Тому після зміни покрівлі не слід поспішати з його утилізацією. Він відмінно підійде для окантовки гряд. Лист шиферу розрізається на полотна потрібної довжини і закопується в ґрунт. В результаті виходить акуратна огорожа потрібної висоти, яку можна покрити декоративною фарбою. Єдиний мінус – це крихкість і нестійкість шиферу. При установці шиферу в один шар є ризик пошкодити край, який виступає з землі. При розм'якшенні ґрунту пластину шиферу може перекосити. Відео. Огорожа грядок з шиферу своїми руками, декоративні бортики. Збірний декоративний бордюр для грядок із пластику випускається у вигляді секційної системи. Комплект містить кілька елементів певної довжини, які монтуються за допомогою пластикових кілочків. За зовнішнім виглядом декоративний бордюр імітує різні матеріали, наприклад, обрізну дошку, маленькі пеньки, металеву ковку. Даний вид огорож рекомендується використовувати для декорування клумб і невеликих грядок з квітами. Для великої гряди з овочами встановлювати бордюр немає сенсу в силу високої вартості виробу, наприклад, декоративний бордюр пеньки довжиною один шість м обійдеться в чотириста гривень. Для огорожі грядки один п'ять ха п'ять знадобиться дев'ять комплектів загальною вартістю три тисячі двісті п'ятдесят гривень. За ці кошти можна купити набагато більшу кількість пиломатеріалу, якого вистачить на окантовку три-чотири гряд аналогічного розміру. Бордюрна стрічка. Бордюрна стрічка – це готовий виріб для обрамлення крайок грядок і квітників. Для виготовлення використовується міцний поліетилен і пластик товщиною до три мм, ширина варіюється від десяти до п'ятдесяти сантиметрів. Стрічка має гладку або хвилясту форму. Переваги поліетиленового бордюру наступні: створення огорожі будь-якої форми, можливість облаштування багатоярусної грядки або клумби, простота установки і демонтажу, термін служби протягом десять-дванадцять років. Якісна бордюрна стрічка практично не має недоліків, дешеві вироби не відрізняються міцністю, погано витримують навантаження ґрунту, деформуються при впливі низьких температур. Вартість бордюру залежить від розмірів. Наприклад, тридцять сантиметрів стрічки висотою тридцять сантиметрів обійдеться в два тисячі гривень. Металеві листи. Металеві листи товщиною до два міліметри дозволяють створити міцний і надійний бордюр для огорожі грядок. Не рекомендується використовувати звичайний метал, так як тонкі пластини швидко покриються іржею і перетворяться в потерть. Влітку метал буде швидко нагріватися, що призведе до постійного підігріву ґрунту і її пересихання.
Це негативно позначиться на зростанні і плодоносінні висаджених рослин. Для створення металевого огородження краще використовувати оцинковану сталь з полімерним покриттям. Матеріал має високий термін служби, добре тримає задану форму, не боїться перепадів температур і високої вологості. Єдиний мінус – це висока ціна. При відсутності коштів спорудження металевих огорож для великих гряд невиправдано дорого. Вартість готових бортів для грядок з відкритим ґрунтом розміром один на два починається від одна тисяча сімсот гривень, борти для гряд розміром один на п'ять коштують три тисячі п'ятсот гривень, а один на один нуль – шість тисяч сімсот гривень. Пластикові пляшки і труби. Пластикова тара прекрасно підійде для спорудження декоративної огорожі для квітників і невеликих гряд. Тара заповнюється піском, після чого перевертається і закопується в ґрунт на один-три від своєї висоти. При бажанні пляшки можна пофарбувати фарбою, щоб приховати непривабливий зовнішній вигляд. Обрізки пластикової труби можна пристосувати для спорудження опорного каркаса для невисоких кущів. Дана конструкція легко збирається за допомогою сполучних фітингів. Кутовий трійник при необхідності легко розбирається або переноситься на нове місце. Арматура. Арматура або обрізки металевої труби знадобляться для створення огорож чагарників. Металеві прути зв'язуються за допомогою дроту або зварюються в місцях стикування. Конструкція має високу міцність, довговічна і не вимагає демонтажу на зимовий час. Її можна покрити фарбою для більшої декоративності. По суті, для створення огорож для чагарнику підійдуть будь-які металеві прути перетином вісімдесят міліметрів і більше. Наприклад, труби діаметром більше тридцять міліметрів можна розрізати болгаркою навпіл, що заощадить матеріал. Відео. Варіанти красивих огорож для грядок, особливості огорожі палісадників і квітників. Палісадник – це прибудинкова територія, обгороджена невисоким парканом, як правило. Палісадник облаштовується перед будинком і дорогою для висаджування декоративних рослин. Відкритий палісадник не має огорожі і являє собою квіткові клумби, невисокі кущі і газон. Закритий палісад захищається по периметру ділянки парканом, висота і дизайн якого вибирається згідно екстер'єру будівлі. У більшості випадків для виготовлення огорожі палісадника використовуються наступні матеріали: дерево, паркан з паркану, ширина і висота дошки залежить від особистих переваг власника. Зазвичай використовується дошка від один один п'ять, яка кріпиться на поперечні напрямні, закріплені на забетонованому металевому стовпі метал, кований паркан з візерунками. Являє собою готові секції, які кріпляться до цегляної кладки або металевих стовпів, має високу вартість. В силу великих трудовитрат для їх виготовлення, кам'яні і металеві огорожі без просвітів використовуються досить рідко, так як не забезпечують рослинам достатньої кількості сонячного світла, блокуючи його проникнення крізь огорожу. У деяких випадках можливо пристрій живоплоту, Це рослини, що мають щільну крону, які висаджуються близько один до одного. У міру зростання їх підрізають для формування потрібної щільності і форми крони. В результаті виходить красива огорожа з живих рослин. Для огорожі окремо розташованих квітників застосовуються ті ж правила. Огорожа повинна бути візуально привабливою і пропускати достатню кількість світла, не затінюючи рослини та квіти. Для квітників, розташованих на огороджених ділянках, використовувати додаткову огорожу не обов'язково. Досить облаштувати невисоку підтримуючу конструкцію для високих квітів. Маленькі клумби огороджуються коробом з підручних матеріалів або готових виробів на зразок декоративних бортиків. Нюанси огорожі винограду. Виноград – рослина, що любить сонце, традиційно вирощується в південних регіонах. При постійній плюсовій температурі ця культура не потребує укриття і росте прямо на поверхні землі або навколо великих дерев. У центральній смузі, де середня літня температура помітно нижче, для комфортного зростання і плодоношення використовуються шпалери, це вертикальні опорні конструкції з різних матеріалів. Форма шпалер вибирається в залежності від схеми посадки і сорту винограду. При самостійному виготовленні шпалер краще використовувати якісні матеріали, так як це масивна споруда, міняти яке кожен сезон нераціонально, особливо якщо людина займається вирощуванням винограду на постійній основі. Підготовка до виготовлення. Щоб самостійно виготовити огорожі для гряд або паркан для палісадника, потрібно провести ряд підготовчих заходів. В першу чергу необхідно визначитися, з якого матеріалу буде споруджуватися огорожа. Після виконуються розрахункові операції, що дозволяють прикинути загальну кількість необхідного матеріалу, і готується інструмент, необхідний для роботи. Вибір матеріалу. При виборі матеріалу для огорожі слід виходити з практичної користі і тих підручних засобів, що вже є в наявності. Для невеликих грядок рекомендуємо придбати кілька рулонів декоративного бордюру, так як загальні витрати на спорудження огорож з даного матеріалу помітно нижче аналогів. Для людей, що мають старий пиломатеріал, обрізки дошки або горбиль, варто скористатися саме їм, так як дерев'яний каркас найбільш простий в спорудженні. По суті, можна обійтися без покупки додаткового приладдя, так як для складання потрібно лише кілька металевих пластин і саморізи. Якщо потрібно найбільш довговічне огорожу, то кращим вибором буде збірна конструкція з металу, її досить просто зібрати по пропонованій інструкції. Метал не потрібно додатково обробляти і фарбувати. Можна сказати, що вибір матеріалу повністю залежить від коштів, які є у власника ділянки. Розрахунок матеріалів і необхідний інструмент. Для розрахунку кількості необхідного матеріалу потрібно визначитися з параметрами гряди, для якої буде виготовлятися огорожу.
Розмір гряди вибирається індивідуально в залежності від потреб власника і висаджуються рослини. Як приклад проведемо розрахунок дерев'яної дошки для гряди один на п'ять. Периметр гряди дорівнює два п'ять, два один, дванадцять. Для спорудження огорожі потрібно три дошки довжиною по п'ять м. Для стійкості і жорсткості короба потрібно дерев'яний брусок перетином сорок, сорок сантиметрів завдовжки два метри. Для складання каркаса підійдуть цвяхи або саморізи довжиною п'ятдесят сантиметрів в кількості дванадцять-шістнадцять. Для додаткової фіксації ніжок можна використовувати підвіс для металевого профілю по одному на кожен кут. При розрахунку матеріалу для огорожі з пластикової тари потрібно виміряти її діаметр. Далі потрібно розділити значення периметра на діаметр однієї пляшки. У нашому прикладі виходить наступне: дванадцять, нуль, одна тисяча п'ятнадцять, сто вісімнадцять, двадцять два, тобто для огорожі гряди один на п'ять потрібно сто дев'ятнадцять пластикових пляшок діаметром сто один п'ять сантиметрів. В якості інструменту потрібно підготувати шуруповерт або молоток, ножівку по дереву, сокира, косинець, рулетку і олівець. Покрокова інструкція по виготовленню. Технологія виготовлення дерев'яного короба для гряди складається з наступних етапів. Проводиться розмітка дошки відповідно до розмірів і форми майбутньої грядки. За допомогою ножівки по дереву відпилюються чотири дошки. Згідно нанесеної розмітці, отримані заготовки скріплюються за допомогою саморізів або цвяхів. Для цього фіксується кінець короткої дошки в торець довгого полотна, саморіз закручується наскрізь у верхній і нижній частині. Відстань від краю близько двадцять-тридцять сантиметрів. Ніжки для короба виготовляються з дерев'яного бруска, який потрібно розпиляти на чотири частини довжиною по п'ятдесят сантиметрів. Біля основи брусок обтісується сокирою до отримання гострого конуса. Далі ніжка прикладається в кутове з'єднання і прикручується саморізом довжиною п'ятдесят сантиметрів. Верхній саморіз закручується в коротку дошку, а нижній – в довгу. Це додасть конструкції необхідну міцність і стійкість. Каркас довжиною більше п'яти метрів рекомендується зміцнити за допомогою металевої планки або підвісу для профілю. Для цього відрізаємо шматок жерсті три ікс два нуль сантиметрів і згинаємо за формою кута. Для кріплення використовуються саморізи шістнадцять міліметрів. На останньому етапі зібраний каркас необхідно покрити антисептиком для дерева, це захистить деревину від вологи і сонячних променів. Після можна переходити до підготовки гряди і установці каркаса на належне місце. Для установки каркаса можна використовувати два способи. Каркас встановлюється на будь-яке зручне місце без попереднього перекопування ґрунту і заповнюється землею. Каркас ставиться на вибране місце і обкопується по периметру. Далі короб забирається, а ґрунт повністю перекопується по всій площі гряди. Потім каркас ставиться на гряду і обкопується по периметру.
Дана технологія дозволяє зібрати короб для гряди або клумби будь-якого розміру. При виготовленні каркаса для клумб кріплення ніжок на пластини не обов'язково. При спорудженні огорожі з пластикової тари потрібно вирити траншею по периметру гряди глибиною двадцять сантиметрів. Пляшки необхідно наповнити землею або піском і встановити в траншею пробкою вниз. Після формування ряду пляшки присипаються землею. Як зробити огорожу для кущів середнього розміру? Для виготовлення опорного огородження для кущів використовується дерев'яний брусок п'ять нуль ка п'ять нуль ка шість нуль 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 м і дерев'яна рейка два п'ять ка п'ять нуль ка три нуль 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 м. Як кріплення підійдуть саморізи довжиною п'ятдесят і вісімдесят сантиметрів. Процес виготовлення огорожі буде складатися з наступного. В залежності від висоти куща розпилюємо дерев'яний брусок на чотири заготовки рівної довжини. Для куща середнього розміру досить заготовок довжиною сімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів. Один з кінців бруска загострюємо сокирою до отримання конуса. Вимірюємо ширину куща на висоті сімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів. Згідно з цим значенням відпилюємо чотири планки рівної довжини. Підготовлені елементи конструкції потрібно покрити водозахисним лаком або антисептиком для дерева. Далі розмічаємо місце під загострені бруски і вбиваємо на рівну глибину. При необхідності можна використовувати рівень, щоб зафіксувати положення бруска по горизонталі. Укладаємо на бруски одну пару дерев'яних рейок і кріпимо їх за допомогою самореза довжиною п'ятдесят сантиметрів. Бажано закручувати кріплення так, щоб він розташовувався прямо по центру торця бруска. Друга пара планок укладається аналогічним чином. Для кріплення використовуються саморізи довжиною вісімдесят сантиметрів, які закручуються по кутах рейки. Схему кріплення можна подивитися на схемі вище. Технологія спорудження огорожі з арматури схожа. Потрібно розрізати металевий прут на чотири частини рівної довжини за допомогою болгарки. Далі виконуються виміри по ширині куща і відпилюються ще чотири прута рівної довжини. Для скріплення прутів між собою краще використовувати зварювання, тоді конструкція вийде найбільш міцною, що дозволить переносити її з місця на місце, якщо виникне така необхідність. Відео огорожа для смородини з арматури, огорожа для винограду. Для виготовлення одноплощинної шпалери знадобляться металеві або дерев'яні стовпи, сталевий дріт, цементно-піщана суміш і ємність для її замісу. Стовпи шикуються в ряд з кроком чотири-шість м, висота стовпа над ґрунтом від два до три-п'ять м, опори по краях шпалери бетонуються для додання конструкції достатньої міцності. Під кожен стовп виривається яма в землі глибиною сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Для цього використовується ручний або електричний земляний бур.
Після проводиться заміс бетонного розчину і бетонування крайніх опор. При бажанні можна забетонувати всі опори, що дозволить в майбутньому зробити навісний козирок або розширити шпалеру у верхній частині. Після затвердіння бетонної суміші переходять до натягування дроту, нижній ряд розташовується на сорок-сорок п'ять сантиметрів від землі. Наступні ряди натягуються з кроком тридцять п'ять сорок сантиметрів, зазвичай використовують три-чотири ряди дроту. Для кріплення дроту застосовуються металеві гачки з різьбленням. Для цього в стовпі просверливається отвір під діаметр гачка. Після цього гачок вкручується і на нього кріпиться дріт. Якщо опорні стовпи виготовляються з дерева, то перед їх установкою нижню частину рекомендується покрити антисептиком. Відео «Одноплощинна шпалера для винограду своїми руками». Самостійно виготовити огорожі для гряд або чагарнику не становить особливої складності. Наведені вище способи прості для їх реалізації, не потрібно бути будівельником і мати особливих навичок. Буде потрібно три-чотири години особистого часу і простий інструмент, який знайдеться на будь-якій дачі.